Оборонець з Вінниччини на псевдофін бере участь в українському тижні у Вашингтоні. З якою місією прибув туди? Душ на колесах для військових Збройних сил України розробили в Жмеринці на Вінниччині. Варто пам'ятати, посібник для військовослужбовців видали у Вінниці. Про що в ньому йдеться, розкажемо. Дмитро Фінашин на псевдофін з Вінниччини бере участь в українському тижні в Сполучених Штатах Америки. Серед запрошених є українські захисники Данило Мельник і Андрій Собковський. Військові беруть участь в міжнародному саміті релігійної свободи та українському молитовному сніданку.
Наша місія – спілкуватися з іншими клініками, протезними компаніями, шукати інвесторів та донатів, щоб протезувати інших українських військових, які зазнали поранень і ампутацій. Вчора, наприклад, спілкувалися з сенаторами, говорили про необхідність, просили про допомогу, щоб вони, можливо, там розширювали якусь допомогу і збільшували кількість місць для українських військових.
Нагадаємо, Ukrainian Week стартував 31 січня у Вашингтоні і триватиме до 4 лютого. Снайпер роти спецпризначення Дмитро Фінашин родом із Козятина, в Нацгвардії з 2015 року, у зоні АТО і ООС з 2017-го. На свою першу ротацію на Луганщину Дмитро приїхав за день до початку повномасштабної війни. Його підрозділ мав виконувати бойові завдання в районі станиці Луганської. В травні 2022-го біля Яковлівки отримав важкі поранення. Їхня група потрапила під щільний вогонь. До українських позицій спецпризначенець 2 доби діставався сам. При цьому у нього був відірваний вказівний палець, і ще одна куля потрапила в ліву руку, перебивши кістку та артерію, інша ж пробила захисний шолом. Поліція області з'ясовує обставини вибуху в одному з гуртожитків Вінниці. Інцидент стався вчора. Запал від гранати здетонував в руках 22-річного жителя Чернігівщини. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. Під час проведення слідчих дій на місці події поліцейські вилучили гранату РГД-5 без запалу. Справу розслідують як незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.
Наразі поліцією розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Мету зберігання та походження небезпечного предмету встановлюють слідчі.
Якщо провину 22-річного жителя Чернігівщини доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Від учора він у лікарні швидкої допомоги. Хлопця вже прооперували, стан стабільний, життю і здоров'ю пацієнта нічого не загрожує, повідомив Богдан Трохименко, медичний директор закладу. Внаслідок детонації боєприпасу хлопцю відірвало три пальці.
Ось так українські воїни нищать ворожу техніку. З дронів скидають кумулятивні та піхотні снаряди. А це вже офіс Вінницької турагенції «Бідняжка». У цих коробках подарунки для окупантів, каже співзасновник турклубу Вадим Базалицький.
Тут є два типи: це кумулятивні заряди, а це, я так розумію, просто з кульками всередині металевими проти піхотні, це проти бронетехніки. Тут все банально просто, взривається, розлітаються кульки і всіх вбивають, будемо сподіватися.
Виготовили такі скиди вінницькі майстри. Вже на передовій оборонці начиняють його вибуховою речовиною та додають детонатор. Собівартість кумулятивного – 400 гривень, протипіхотного – 200 гривень.
У нас є випадки, є відео, вже де хлопці скидали звіти по роботі, де ось такий снарядик за вартістю 400 гривень, ну сам корпус, плюс пластикова вибухівка, плюс детонатор, помножити на майстерність наших козаків. І горіли москальські танки вартістю по декілька мільйонів доларів.
Принцип, за яким працює кумулятивний снаряд, розроблено ще під час Другої світової німецькою армією. В російсько-українській війні його почали використовувати на скидах із дронів.
Вони широко використовуються такі кумулятивні лінзи в ручних противотанкових гранатометах, в різних противотанкових озброєнь, щоб вражати броньовану техніку. Ось. А зараз просто є можливість робити такі самі, і є в наших хлопців є багато дронів, є можливість скидати з повітря на них, тобто на далекій відстані залітати там на 3-5 кілометрів і скидати ці снаряди в тил ворога.
Корпуси для скиду дронів у Вінниці виготовляють із вересня, розповідає Романовський. Перед тим були випробовування на полігоні.
Це все випробувано, ми не на авось його робимо. Ми їздили на полігон, от механічно підривали оцю кумулятивну лінзу, ось вихід кумулятивної струї, тобто вона пропалила 10 сантиметрів сталі.
За 5 місяців відправили майже 700 штук. Виготовлення останньої сотні проплатили підприємці турклубу «Бідняжка». Один із співзасновників Вадим Цеплий каже, армії допомагають з 2014 року. Долучались до закупівлі мініградів, дронів, а тепер і до таких подарунків окупанту.
Побачив, що хлопці роблять такі от класні штуки, що це дійсно зброя. Ось, і виникло бажання долучитися. Навіть якщо один з цих 100 боєприпасиків там виведе з ладу хоча б там одного чи декількох солдатів російських, значить, це вже все не дарма.
З фронту хлопці постійно замовляють такі скиди, каже Романовський. Те, що проплатили бідняжки, вистачить трьом підрозділам на 2 тижні.
Багато, багато потрібно, стараємося робити більше, шукаємо, запрошуємо різних учасників та добровольців долучатися до цього руху, допомагати фінансами, закуповувати матеріали. Просимо принтерістів, щоб друкували ці хвостовики. От, Працюємо, працюємо. Чим більше їх буде, тим менше буде кацапів.
Потрібні вже і завжди, каже пілот дрона Павло, бо такі крихітні штуки не лише нищать ворога, а й бережуть життя українським захисникам.
Дякуємо тут і від себе особисто, і від всього колективу Нацгвардії, нашої частини і пілотів дронів за допомогу снарядами. Дуже, дуже хороші снаряди, кумулятиви протипіхотні. Продовжуйте, будь ласка, збирати кошти, допомагати нам, і все, тоді ми швидше переможемо.
Чергову партію корпусів для скидів підприємці підписали і від себе особисто. Від побажань смерті до вперед до пригод.
Вперед до Кобзона. Ну, шкода, що вони не побачать, <laughs> якби тільки відчують. Це абсолютно було зрозуміло одразу, що ми переможемо, лише, звичайно, потрібно працювати і продовжувати допомагати захисникам нашим.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Жмеринчанин Олег Перепечай показує мобільний душ. Його зробили для бригади ЗСУ, що на Запорізькому напрямку. У ній служить працівник Олега, саме він і попросив виготовити душ на колесах. Бо влітку ще якось можна було помитися, придумували різні способи, а зараз для військових це проблема, розповідає Олег.
Задача була, щоб там була душова кабіна, треба було пічку туди встановити, бак з ємністю для води, і щоб місце було для передягання.
Конструкцію встановили на автомобільний причеп, його розміри 2 метри на метр 20. Каркас зварили з металопрофільної труби, утеплили, всередині обшили фанерою, ззовні металопрофілем, підключили освітлення. Для душової кабіни було замало місця, розповідає Олег, бо ще потрібно було встановити ємність на 200 літрів, два насоси, один з них качає воду у душ.
Це автомобільні насоси, які працюють від акумулятора, і один, щоб бійці могли закачати воду. Є можливість так і вручну зробити залив води, і є можливість автоматично.
Автомобільний акумулятор сховали у дерев'яний ящик, аби на нього не потрапляла вода.
Якщо акумулятор сідає, можливість зарядити в них є, або є дуже, ну, є автомобілі, в яких знаходяться акумулятори.
Воду гріє дров'яний котел, кілька полін і у душовій кабіні температура 30-35 градусів, розповідає Олег. Аби вода у баку не була занадто гарячою, горіння дров можна регулювати.
Тут регулюється, більше, менше можна, треба швидше, відкривається.
Мобільний душ Олег разом зі своїми працівниками виготовили за місяць. Над конструкцією міскували усі разом, каже Олег, аби врахувати побажання військових. Собівартість розробки – понад 80 тисяч гривень.
Завдяки нашим захисникам в мене є можливість заробляти і частину коштів тратити на нашу вітчизну, для наших захисників. Тобто ми знаходимося на мирній території, у нас тут більш-менш спокійно.
Мобільний душ захисникам повезуть з понеділка. Зараз волонтери шукають гроші на пальне та засоби гігієни. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
У ветеранському просторі Вінниці видали посібник для військовослужбовців під назвою «Варто пам'ятати». У ньому відповіді на 10 запитань, які найчастіше турбують військових, каже працівник центру Ростислав Рабцун. Над посібником команда фахівців працювала з серпня 2022 року.
Питання щодо отримання статусу учасника бойових дій, питання щодо виплат при пораненні, контузії і так далі, щодо їхніх дій, отримання довідок про обставини травми, контузії, каліцтва і так далі. Покрокові дії, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Олександр Гесаль, учасник АТО ООС, зараз у резерві. Гортає посібник під назвою «Варто пам'ятати». Для себе, каже, дізнався, де можна пройти реабілітацію та отримати грошові виплати.
Проблема, понімаєте, в чому, що ми не всі досконало знаємо закони. І заради цього посібника ми хоч знаємо послідовність того, що ми маємо далі робити. І якщо ми щось не розуміємося, тут є номер, ми так само звертаємося і нам об'ясняють, може, що не так, може, що це, що послідовно, що далі робити і куди нам відталкуватись.
За словами юристки центру Ірини Білоус, посібник стане у нагоді не лише військовим, а й членам їхніх родин.
Ми виділили головні проблеми, які хвилюють військовослужбовців. Була створена робоча група, і ми опрацювали це, і був створений цей посібничок для військовослужбовців. Ми будемо намагатися, щоб він попав в руки до багатьох військовослужбовців, тому що дійсно фізично не можуть прийти до юриста, чи навіть по телефону не можуть зателефонувати.
Видали посібник за фінансової підтримки міськради та Міжнародного фонду відродження. Загалом надруковано 500 примірників. Їх роздаватимуть у військових частинах та, власне, ветеран-просторі. Електронною версією посібника можна скористатися, відсканувавши QR-код на сайті ветеран-простору. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Ось такі килимки в'яже Віліна Жулінська. Раніше, каже, дарувала рідним, друзям, тепер через волонтерів передає оборонцям.
Вона повезла перед Новим роком. Потім приїхали вони, вона каже: "Ваші коврики пройшли на ура, вам дякую, давайте в'яжіть знов". Танкісти на сидіння ставлять, холодне сидіння, всі беруть, давайте побільше.
Віліні Жулінській 87 років. Килимки жінка виготовляє з залишків тканини, яке надає місцеве підприємство. Різати матеріал на смужки допомагає чоловік.
Ріжу трохи Коли то, а то приносив ці, це ж треба, щоб вони мали длину велику, хоча б 2 метри, 3 метри, щоб непреривно, щоб не в'язати узли, а щоб була непреривна в'язка.
Навіть відключення світла, каже пенсіонерка, процес не зупиняє.
Оце такий світильничок, свята нема, я його тако поставлю і все. І работаю.
Від постійного в'язання дружина трохи втомлюється, розповідає Анатолій Жулінський. Нерідко й рука болить, але жінка каже, готова робити це і надалі.
Я дуже задоволена, що ці коврики пригодились для армії. Дуже задоволена, тому що я хочу допомагати армії.
До допомоги армії жінка долучає ще й зятя та онука.
Зять, він зараз в теробороні.
Але не лише справами подружжя допомагає Збройним силам України. Щомісяця Віліна Жулінська донатить частину пенсії.
Раз, квитанції написано, що от в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це я все время плачу на армію. І стараюся в банку там трохи так цих людей розколошкати, бо вони, розумієте, кажу, що я плачу на армію, щоб вони чули. Думаю, може, ще хтось там.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 937 прізвищ.